І тут слово їм поза шляховикам місць у них сім, тож просто рув досталь, і вони гарні. І їздити в них до школи безпечно, як у Форт-Ноксі. гляньте, що буває, коли в'їжджаєш у такий на нормальному авто. Подивіться, нормальне авто знищене дощемту у ньому краще не сидіти. Як де й сидіти, то в позашляховику розібрали ця іграшкова машинка. Ідеальний сімейний авто. Так тільки не ця, звісно. Це Discovery, Він зламається. Я згоден. Дивіться Приступну двері, а ви стежте за кришкою бардачка. Отак, наче клоунову звинзу. Мабуть, якщо її завести крила повідпадають, тоді не ця та ту та лендкрузер. у зеленіших частинах Британії Ленд Крузер став стандартним транспортним засобом до до школи. У нього є все, чого душа забажає. легендарна тойотівська надійність, вісім місць і в багажнику досить місця для оператора. Віса проте це новато йота лендкрузер. Вона майже така сама, тільки більше гарніша і ліпше оснащена. У неї ліпший хід як на великий позашляховик. Вона досить комфортабельна. Радимо брати з дизельним мотором, буде ще й доволі економічно. Всередині суміш дерева й металу багато ручок. І є супутниковий навігатор. виходить, що 36 тисяч фунтів – Це не так і дорого. Отака Но машина. Нова, Toyota Land Cruiser. сльова, сильна і надійна. Ідеальне сімейне авто. за винятком однієї дрібниці. Ясно стає, коли сідаєш у машину. Коробка тут має понижувальну передачу. це дуже корисно в пустелі Калахарі, але в Гілфорді це зайве. Те саме стосується пневмопідвізки і блокування диференціалу. По суті, платити за купу того, що вам ніколи не знадобиться. І тут своє слово кажуть паркетні позашляховики BMW X5 та Audi Allroad. Руд. в тому, що вони не мають повного позашляхового набору і ви не возите масу зайвої інженерії. Ідеально за одним малим винятком. Місць у них тільки п'ять. чого б не взяти звичайний сімейний хечбек? підсумуємо. Міні вени не круті, великі позашляховики затратні, пакетники непрактичні.